Вчора донечка попросила мене спекти жовтенький хлібчик. І я печу хлібчик із куркумою. Всі ми знаємо, що куркума дуже корисна, але в неї немає такого вираженого смаку, тому на хліб це не впливає і він виходить дуже-дуже смачний. Цей хлібчик на житній заквасці, але на пшеничному борошні. Дуже класно з ним працювати, дуже гарне еластичне тісто. Тому формуємо наші заготовочки і будемо розстоювати. Дуже смачний ароматний хлібчик. Хто бажає також навчитися пекти такий хлібчик на заквасці, запрошую вас приєднатися на мій курс «Закваска з нуля». І ви зможете також спекти такий хлібчик.
Красавчик. І вже майже не хрустить.
Він неймовірно смачний, особливо свіженький і з маслом, що може бути смачніше. Всіх бажаючих прошу приєднуйтесь.